Друзі, всім привіт! Радо вітаю вас на каналі. Давно не було відео соціального магазину. Це е, така ось організація, де можна зі значними знижками аж до вісімдесяти відсотків, ніж в звичайних супермаркетах, придбати продукти. Я користуюсь такою можливістю, як тільки є, вона в мене виникає, коли є автівка, адже цей магазин знаходиться за шість кілометрів від нашого містечка, доводиться знаходити час, знаходити день, коли це можна зробити. Власне, сьогодні не виняток, у них була перерва, так, так звані канікули два тижні, але сьогодні мені все вдалося. Єдине, що я не в звичайний свій день, не у вівторок це зробила, а в середу. Сьогодні в них мав бути завіс, завоз, поповнення товару раз на тиждень. Працюють вони всього три дні на тиждень, <clears throat> буквально кілька годин після обіду. Тож теж треба підлаштовуватись під це. Що мені вдалося придбати? Загалом скажу, що кра- краще, ніж в останній день, тобто у вівторок, але не, не аж так багато чогось унікального вдалося придбати, а дечого звичайного і не було, наприклад, молока. Отже, зараз детальніше розповім, що я взяла. В першу чергу, в мене дев'ять кілограмів овочів і фруктів вийшло. Вони йдуть за однією ціною дев'яносто центів кілограм. Все, що складала я сьогодні в торбинку в свою, в тому числі ось вдалося взяти мені полуничку ось таку. Не знаю, яка вона на смак, але пахне дуже ароматно. Аромат такий сильний. Я ось думаю, скільки тут. Так, двісті п'ятдесят грамів в одній коробочці. Було б більше, взяла б більше, щоб кожному, кожній дитині по порції вийшло, але ну, що було, те взяла. Але полуниця гарна, там не підтікає, не, не пліснявіє, тож гарно, що взяла. Яблук багатенько взяла, думаю, кілограма три десь точно є, по дев'яносто центів. Зараз в супермаркеті останній раз за євро п'ятдесят кілограм купували, тож це значна економія. Далі взяла а, цукіні, купувала по євро кілограм, була акційна пропозиція, не пам'ятаю, в магазині чи на, яр... на ярмарку, здається. Брала, робила оладки, і в мене там буквально три штуки залишилося невеличкі. Добрала ще, щоб зробити ще оладок. Гриби, думаю, більше кілограма, може, не набагато, десь кілограма півтора. Зараз в супермаркеті гриби коштують шість євро кілограм, а тут з дев'яносто центів кілограм. Тож я їх наріжу, заморожу, скоріше за все, або швид... найближчим часом щось приготую, типу лазаньї. Перець солодкий. Ось так виглядає. Взяла два, здається, зелених. Трошки, ну, вони не в'ялі, але ось трошки побиті.
Мені підійдуть для приготування їжі. Три червоних, два зелених. Ну, обирала, там були в гіршому стані вже перці, тож вибір не, не дуже був, тому так небагато взяла. Банани, гарні банани, тверденькі, єдине, що ось такі в різнобій <laughs> йдуть. Ну, думаю, десь кілограм і буде тут п'ять сім, сім бананів. Кожному по бананчику, ось ще такі гриби. І салату ось такого. Салат, ви бачите, ті листочки, які підв'яли, їх почистили, очистили, залишили ось такі, ну, мене цілком влаштовує нам на салат. Отже, дев'ять кілограмів заплатила вісім десять євро за ці овочі, фрукти. Далі йду по чеку. Ось такі огірочки, солені, але вони дуже-дуже кислі. І ну, ми таке їмо потрошечку, тож так як в запас не залишилося, взяла всього п'ятдесят центів заплатила. Це десь в три рази дешевше, ніж в супермаркеті, можливо, навіть більше, ніж в три рази. Далі три баночки тунця. В мене є велика банка тунця ще з запасів, ще, не знаю, тих, що нам давали безкоштовно продукти колись пару років тому. І більше немає, тому купила, хочу готувати з них, ну і, так би мовити, додавати в раціон більше риби, бо ми справді її щось небагато їмо останнім часом. два сорок заплатила за три банки, тобто вісімдесят центів одна баночка, це в три рази дешевше, ніж в супермаркеті виходить баночка тунця. Далі в мене тут яйця, чомусь їх так ось порахували, ну, назвали їх «допомога в кулінарії», <laughs> написано в чеку, за один євро всього десять штук, тож виходить десять центів за одне яйце. Найдешевше, коли великою кількістю тридцять штук купую, в Алді сімнадцять центів. Це найдешевше, що я купувала, а тут ну, по десять центів. Чому би не взяти, для нас це небагато, двадцять яєць, це таке два, максимум три рази яєчню приготувати. Ну, а ще ми багато випікаємо. Отже, по одному євро заплатила за кожну упаковку. Далі, ем, вершкове масло брала раніше, воно заморожене, бачите, водичка вже зібралася. Заморожене масло двісті п'ятдесят грамів, всього один євро. Це в два з половиною рази дешевше, ніж найдешевше масло в супермаркеті зараз коштує. А я, знову ж таки, випікаю багато, ну, споживаємо теж. Тож за кілограм я всього чотири євро заплатила.
Це дуже гарна ціна. Консервовані фрукти, це ось ця банка. Тут в мене заховалася, взяла, тільки такі були, а ми е, їмо такі консервовані фрукти, ананаси і персики, а це груша. Ось така почищена з шматочком, думаю, половинками почищена, за, законсервована в сиропі. Це дуже смачно, заплатила всього вісімдесят центів. Фромаж, це сир, ось такий взяла. Я купувала в супермаркеті, не запам'ятала, як він саме має виглядати. Шукала, виглядала, бо я готувала вже такий тарт, дуже смачний, там з картоплею, з шматочками бекону. І хочу ще раз приготувати. Тут побачила цей сир, зраділа дуже такій можливості. двісті п'ятдесят грамів, заплатила всього два десять я за цей сир. Далі, що у нас тут? А, комплімент а-ля Угу. Взяла, давно там лежить, жодного разу не пробувала ось такий трюк <laughs> Extra Large Control. Це для чищення зубів. Спробую, дізнаюся, що це таке. Знаю, що це покращує якість чищення. Тож взяла вісімдесят центів, навіть не знаю, скільки це в супермаркеті коштує, не цікавилася. Ну, ось тут взяла, там, ну, давно вже це є в асортименті, я не брала. Далі, сьогодні звернула увагу на ось такі, ну, харчова добавка написана. Food supplement, supplement, на французький манер читаю. І це вітаміни, написано вітамін Б шість, Б вісім, П П, вітамін Е, для волосся і нігтів, так, для покращення волосся. Не так, щоб в мене наче немає проблем, але думаю, нічого поганого не буде, якщо я їх проп'ю. Вони, тут їх скількись, двадцять штук, мабуть, я навіть не звернула увагу на кількість, два євро, тридцять штук, тридцять капсул. Заплатила всього два євро за це. Тут строк придатності червень двадцять п'ятого року, тож ось буквально у мене там п'ятдесят днів, ну, якраз встигаю до закінчення строку придатності їх пропити і думаю, що зайвим не буде, вітаміни потрібні всім. Так що таке, всього-навсього за два євро. Таке щастя в мене тепер є для покращення моєї, так би мовити, краси. А покращення краси, навряд чи я правильно сформулювала, ну нехай. Стейк хаше, ось такий, ось такі стейки, вони з фаршу яловичого, сто відсотків, заморожені. Мені дозволили взяти п'ятнадцять штук, тобто півтора кілограми виходить. Один такий стейк сорок центів коштує, тож я шість євро заплатила за півтора кілограми. Я ці Е, Стейки розбираю на фарші, готую з них різні інші страви, також котлети класичні з додаванням там хліба е, готую, тому це для мене величезний такий здобуток, з якого можна як мінімум три страви приготувати. І все це за шість євро. Далі е, м'ясо. Ось таке м'ясо яловичина, дорогий. В супермаркеті коштувало чотириста грамів, бачите, вісім вісімдесят два, тобто кілограм двадцять один євро коштує. Це такий стейк. Тут є поради до приготування, запікання на грілі і також як м'ясо по-бургундськи або гуляш з нього готувати. Написано, що і як, дані рекомендації до цього м'яса. Це щось таке вишукане має з цього вийти в мене. Власне, в будь-якому разі яловичина — корисне м'ясо ще й за такі гроші. Бачите, коштувало дванадцять сімдесят сім, а я заплатила два п'ятдесят за майже шістсот грамів філе яловичини. Ось такий шматок. І тут в мене чотириста грамів, я вже сказала, і цей за два євро я всього придбала. Разом це в мене шістсот кілограм. Кілограм яловичини у мене вийшов за чотири п'ятдесят. Просто супер. Я не знаю навіть, <laughs> з чим порівняти. Значно, значно дешевше мені вдалося це придбати. Строк придатності до двадцять першого травня. У нас сьогодні чотирнадцяте, тож ще й запас такий є строку. Взяла спробувати ось такі канелоні, два сорок коштують всього. Тут написано на дві-три персони з рікотою, шпинатом і песто. Всередині вже от така форма одноразова для приготування в духовці. Можливо, ось зараз поїду ще на роботу і запропоную своїй сім'ї приготувати таке в духовці. Там буквально написано двадцять хвилин. двадцять хвилин і готова вечеря буде. Ну, ще щось м'ясне можна додати, бо тут м'яса немає. чотири вісімдесят заплатила я за дві такі упаковки по вісімсот грамів, там написано, здається, так. <clears throat> Далі в мене чіпси. Ну, ось такі, насправді, тортільї з кукурудзяного борошна порахували як чіпси по тридцять центів один пакетик. Тут його вісімдесят грамів. Взяла діткам такий снек. А далі сосиски ось такі по-тулузьки, ще з чорізо. Чорізо зі свинини, євро двадцять коштує чотириста грамів. Ось так. Далі в нас макарони.
шістдесят центів пів кіло. Ось таких макаронів взяла поповнити запаси. Далі йогурт вісім штук, євро двадцять заплатила за ось такий йогурт. Він зазвичай дорожче коштує, ніж інші йогурти в супермаркетах, і це справді смачно, саме ця марка. А тут ще вдалося придбати зі знижкою. Євро двадцять, євро двадцять, два сорок всього за шістнадцять упаковок такого йогурту я заплатила. Далі сироп за один євро. Так, сироп, сироп, дивлюсь. Так, один євро коштував такий сироп, написано на шість літрів солодкого напою з чері. Вишневий такий сироп у нас. Гель для душу теж поповнила запаси, щоб точно не закінчилося, не довелося купувати в супермаркеті. Тут дешевше п'ятсот грамів. Всього мені гель обійшовся за євро тридцять. Йогурт ще, ну це такий десерт, це рис запечений з карамеллю. Ну, спробуємо, що воно таке. Ось такі баночки. Симпатичні, коштує це аж євро шістдесят. І в чеку написано, що це крем люкс. Ну, подивимось. Чіпси ось такі двісті грамів за а, сорок центів. Бісквіт сукре за сімдесят центів. Ось такі вафельки взяла теж спробувати, подивимось, що воно, чи смакує. Мені здається, колись вже купувала. Сьогодні була можливість придбати ось такий засіб для прання величезний. Майже три літри, два вісімсот тридцять п'ять мілілітрів. Коштує чотири євро. А, ну, це значно дешевше, мабуть, раза в три, ніж я в супермаркеті купила це. І я знаю, що це гарна марка, гарно пере. Тож задоволена такою економією, можливістю економії. Сусет, це в нас ось такі цукерки на паличці, карамельки, двадцять штук за один всього євро. Власне, все. На цьому все. Витратила я п'ятдесят два вісімдесят. Ось така сума, але тут є ще допис, що зекономила я сто шість євро дев'яносто центів. Ось так. Виходить, я купила всі ці продукти за тридцять відсотків від їх звичайної вартості в супермаркеті. Ну, щось більше, знижка, щось менше, але головне, що за такі кошти я поповнила запаси наших продуктів. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Дякую, що поставили вподобайку. Залишайтесь на каналі. Буду продовжувати для вас створювати подібний контент. Все, бережіть себе, бувайте!